Вночі російські терористи завдали удару по Нікопольському району. З градів та важкої артилерії гатили по трьох громадах – Марганецькій, Нікопольській та Червоногригорівській. Наймасштабніші руйнування саме в останній, там побиті зо два десятки приватних будинків. Але люди, на щастя, не постраждали.
У Червоногригорівській громаді знищено два житлові будинки та господарча споруда. Понівечені два ліцеї, церква, магазин, багатоповерхівка, понад двадцять приватних будинків і господарчих споруд, газопровід та електромережа.
Російські терористи, як завжди, вдарили вночі о пів на третю. Ця сім'я втратила оселю. Урятувалися, бо були у погрібі.
Выход, с- громкий свист, другий раз выход, громкий свист, третій свист і большой взрыв. Я поняла, що десь или рядом, или по мені. Ну, вийшла через вісім минут. Виходжу, хати нема.
Наразі рятувальники встановлюють руйнування в Марганецькій громаді, вкотре обстріляли й місто Нікополь. Там ворожі снаряди пошкодили бази відпочинку.
На зараз без постраждалих і загиблих. Пошкодження ще з'ясовують. Ми продовжуємо відновлювати наслідки обстрілів. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, слідкуйте за сиренами.
Інші ж громади області, на щастя, вночі не було обстріляно. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.